Треба розуміти, що небажання йти на війну для людини є абсолютно природним. Це я вам кажу як, власне, доброволець, от який пішов воювати, коли це ще, м'яко кажучи, не було в тренді, от не було взагалі ніякої мобілізації. Але ну, це треба мати, скажімо, певний рівень, скажімо, надбудов в голові, щоб просто розуміти, що якщо ми не підемо туди, наприклад, от, я, наприклад, на Луганщині воював, що якщо я не піду на Луганщину, то завтра мені все одно воювати доведеться, тільки вже в себе в Києві. От, ну, людей, які мають такий рівень, і я вам чесно скажу, я не хотів воювати. Але просто, ну, ворог вже з зброєю приперся, ну, і так, для мене було очевидно, що єдина нормальна, здорова реакція – це йти йому назустріч. От, але людей з такими надбудовами ніде і ніколи не буває більше. Ми в цьому плані не якась упосліджена нація, ми абсолютно нормальна нація, ми такі, як всі, звичайні гомо сапіенс. От, і тому ті люди, в яких є ці надбудови, вони всі вже воюють. Вони всі вже воюють і значною мірою вже закінчили. От вони або в армії, або вже вибули з неї там з різних причин. Я вам своє вже просто відвоював, що називається. Ну і багато хто так. От, так от, ніколи і ніде жодна країна світу не вигравала війну проти великої мобілізованої армії виключно силами мотивованих добровольців. Оце треба розуміти. От нема в історії такого прецеденту. Війни проти великих мобілізованих армій вигравали тільки інші теж мобілізовані армії. От, а ми зараз воюємо проти великої мобілізованої армії. І єдине, що ми можемо робити, це якраз не намагатися там... Ні, треба теж достукатися до совісті, треба намагатися там мотивувати морально. І, до речі, це те, чого наше суспільство взагалі просто не робить. От, ну, де ви в нас бачили, щоб, наприклад, там хлопець спробує познайомитися з дівчиною, там запросити її на каву, от, а та у відповідь питає, а перш ніж я прийму твоє запрошення, а ти скажи, ти тут зараз у відпустці фронта чи... І от якщо звучить чи, в дівчини такий вираз обличчя, що хлопчик просто десь там розчиняється. Де ви у нас таке бачите? Ми бачимо прямо протилежне. Ми бачимо якраз загальну толерантність до ухилянства. Ми бачимо саме купу от тих самих жінок, які мали б гидувати тими чоловіками, в яких, вибачте мене, нема тестікулів піти захищати свою країну, тобто, власне, цих самих жінок. Це тих самих жінок, яких, вибачте, в разі чого буряти будуть гвалтувати на гру. Так от, власне, замість того, щоб зневажати тих чоловіків, які відмовляються їх захистити від зґвалтування бурятами, от наші жіночки, навпаки, радісно, як ті квочки, знаєте, довкола цих чоловіків бігають, крильцями їх прикривають від страшного злого ТЦК. От взагалі відбулася така страшна штука в головах наших людей. В них війна відійшла кудись. От десь там на Сході якась абстрактна армія веде цю війну. Про неї треба казати вірою в ЗСУ, її треба поважати, її треба там, може, навіть любити, але на відстані.
От і ні в якому разі не нагадувати собі, що цього абстрактного ЗСУ не було. Це не якась професійна армія, яку ми десятиліттями плекали, в яку ми вкладали купу ресурсу, де люди роками тренувались, а тепер вони мають виконати свою роботу. Ні. Оті ЗСУ, про які прийнято казати, ми в них віруємо, це рівно такі само, як ми з вами цивільні, але в яких вистачило совісті одягнути форму і піти захищати країну. Але все, з них з одного боку ніби зробили абстрактних якихось супергероїв, якими вони не є, вони звичайні люди, дуже зношені, вимотані люди. Так от, з них намалювали супергероїв саме для того, щоб забути про них, відправити їх туди назавжди, а тим часом самим назавжди лишитися тут в тилу, спокійненько пити каву. От, і десь в тій картині тільки з'явилося якесь страшне зле ТЦК, на яке дивляться, знаєте, як на татарський набіг за ясиром. От проноситься ТЦК і когось хапає, когось ловить, кудись тягне, а жах. От як мінімум треба ховатися, як максимум треба взагалі, а що, ми ж гідні люди, нас тут кудись тягнуться, ми ж виходимо протестувати, ми ж там це... Ну, і нема жодної логічної зв'язки в голові, що оце ТЦК – це частина того самого ЗСУ. І, до речі, дуже часто прямо фізично це ті самі хлопці, яких списали вже з фронту по пораненнях, і вони тепер служать в ТЦК. І вони якраз добре знають, як мало людей лишилось там, звідки їх списали по пораненнях, і наскільки там потрібне поповнення. І от знаючи це, вони не ясир ловлять, а вони пробують зробити так, щоб фронт не обвалився, і оті самі буряти не прийшли гвалтувати отих самих жіночок, які, вибачте мене, дури кончені, якраз замість цього кидаються на ТЦКшників і пробують не дати проїхати їхню машину.
Ну, не всі такі є, є
От така... Ні, так, звичайно, ні, я ж не кажу всі, але я кажу про те, що, на жаль, таке масово. І от при таких масово настроях війни програються, а ми не можемо собі дозволити програти цю війну, бо ціна буде. Це не те, що ми там щось втратимо, ми втратимо просто все. І ті самі жіночки будуть тікати по всій Європі, якщо їх в такій кількості пускатимуть, і хлопатимуть тими самими крильцями, от курячими, і дивуватимуться, а чому ми програли війну, хто нас здав, Зеленський чи Байден, чи хто? Ні, ви нас здали. От коли якраз кидались під колеса ТЦКшника, коли ховали своїх мужичків по підвалах, от ви тоді здали.